Е, зараз вам погрожують і вже два навіть двері підпалили. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію і чи є у вас якісь е, е, думки стосовно того, хто це може робити, прикриваючись якимись сепаратистськими рухами?
Ну, ви знаєте, можна прикриватись е, просто словами, а тут конкретні дії. Е, піз- позавчора мені дійсно підпалили двері, і дякуючи тому, що супруга, дружина була вдома, вона відчинила двері, вони полихали. То, можливо, і хата згоріла би. Ну, а вчора вообще взагалі жахливий случай, е, побили людину, першого заступнику голови обласної ради, ну, звіряче. Я перший приїхав до нього в лікарні і бачив, як коли він лежав на цьому операційному столі, із крові, із, ну, такі серйозні, потужні е, рвані рани. Тому я сподіваюся, просто, що бажаю йому здоров'я і скорішого здоров- виздоровлення, але це на сьогоднішній день не жарти. Ми сьогодні бачили е, відео цих людей з таким е, славним е, російським акцентом, я не знаю, чи Тверь, чи Рязань, там, можливо, десь воно там записувалось, але е, прикріпили е, картинки, де підпалили двері, і е, абсолютно конкретна вимога припинити, як вони сказали, підтримувати київську хунту, е, або буде таке саме, от продовжити рушитись наше, нищитись наше майно, або е, нас будуть просто вбивати. Ви знаєте, я думаю, що це агонія е, російської влади. Абсолютно погоджуюсь, м, що з керівником Служби безпеки України, що от на листопад місяць було заплановано провокації на декількох там десять-п'ятнадцять областей, в першу чергу це схід і південь України. Ну, мабуть, це от саме дії, саме ті, про які попереджав пан Грицак. Стосовно е, е, актів е, залякування керівників міста, керівників області. Е, не- Неможливо залякати тих людей, які пройшли Майдани, неможливо залякати якимись тими такими погрозами. Двері поставимо нові, нічого страшного не буде. Єдине, що непокоїть, е, інертність і, знаєте, не, можливо, непрофесійність наших правоохоронних служб. Що Служба безпеки, що е, правоохоронні структури, мені здається, сьогодні недооцінюють загрозу, яка йде до нас або з Криму, або зі сходу нашої країни. Треба займатися виключно тим, що припиняти такі дії по відношенню до е, розбурювання тут сепаратизму і отаких от провокативних дій, а не займатися якимись комерційними справами, чим, мені шкода сьогодні казати, займаються наші правоохоронні структури.
Мгм. Я- Ви будете якось посилювати свою е, охорону, чи якщо вона у вас взагалі є?
Слухайте, ну, ну, ну навіщо? У мене немає охорони, я хожу абсолютно спокійно по вулицях нашого міста. Я абсолютно е, е, переконаний того і свідомий того, що мешканці міста з повагою відносяться до мене. Це ті люди, або які просто заслані сьогодні там паном Путіном в наш регіон, а можливо, якісь, вибачте, виродки, які вважають, що нам потрібна диктатура, не та, як вони називають там, що е, київська хунта, як вони називають там президента або прем'єра, або Верховну Раду, а там от диктатура Путіна, що треба жорсткий порядок, оці от нацистські прапори і таке інше. Е, Якщо захочеш що зробити, ви розумієте, що ніяка охорона не зможе захистити, зберегти. Тому я просто сподіваюся, що сьогодні Служби безпеки і правоохоронні структури, мі- наші поліціянти Всі ж таки візьмуться за свою справу і будуть виявляти оцих недобитків, вибачте, і е, при- долучати їх там до е, відповідальності.
Угу.